Всім добрий день. Сьогодні в нас Y F е, на ремонт головки Г Б Ц. А чому? А тому що м, є в нас С Т О, які брешуть, відкрито брешуть. Клієнту сказали, що був заміна ланцюга. Е, Він сказав мені особисто, що він міняв ланцюг на е, близько ста вісімдесяти тисяч уже пробіг на ланцюгу. Але ніхто ланцюг не міняв. Тепер чому я вважаю, що ніхто ланцюг не міняв? Перше, дивимося сюди. Ось це, ось це. Це заводський герметик. Він гарно положений, має сі- сірий колір. Це раз. Друге. От натяжитель. Я поставив меточку на натяжителю при, с- при знятті. І тепер я відпускаю. Хоп. Бачите, натяжитель майже видвинувся. Тож йому вже не було куди витягуватися, тому і був перескок е, на шість зубів, тому і погнула клапана. А тепер дивимося на натяжитель. Машина взагалі шістнадцятого року. Натяжитель у нас якого року? Оп, а натяжитель у нас п'ятнадцятого року. Ось і відповідь, чому був перескок цепі. На машині близько п'ятсот плюс тисяч. Тому моя рекомендація, тут близько шістсот чи шістсот п'ятдесят. Моя рекомендація на L P I, якщо використовуєте її в таксі, п'ятсот тисяч і, будь ласка, заміна ланцюга. На все по оригіналу.